Чи будуть вибори? Чи коли будуть вибори? Які будуть вибори? Вже готуюся до виборів. Я, відверто говорячи, не планував от записувати вам це відео і зайнятися черговим розслідуванням, але побачив ці коментарі і на Телеграмі, і в Ютубі, і мене вже почали питати журналісти наші і іноземні, про це питають колеги-політики, і, відверто говорячи, коли ми дійшли з цими питаннями про майбутні вибори, коли вони будуть вже від моєї мами, то я вирішив, що, напевно, тема, яка трошки турбує всіх вас, і тому запишу вам це відео як такий короткий блог, що я з цього плану думаю, чую і, відверто говорячи, хочу певні міфи спростувати. Давайте я зроблю зараз не дуже правильну штуку з точки зору YouTube, але з повагою до вашого часу я одразу вам видам головне передбачення або відповідь просто щодо виборів. Ніхто не знає, коли буде вибори. Немає жодної людини в цьому світі. Навіть Трамп не знає. Тому якщо ви побачите наступне відео в Ютубі якогось блогера, чи політика, чи експерта, чи журналіста, незалежно від країни походження, який буде вам говорити якусь дату, які вони будуть, от це точно інфоцигані, можете їм одразу не вірити, виключайте це відео. Тому що, ще раз говорю, ніхто не знає, і далі по всьому відео я вам буду пояснювати відповідно так. Але перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, ми розповідаємо багато про те, куди витрачаються ваші гроші, розслідуємо зловживання владою і, відверто говорячи, можемо сказати певні політичні інсайди. Мене звуть Ярослав Железняк, і щось про вибори і політику я все ж таки знаю. Тому ми починаємо. Перед от цією всією історією, яка, мені здається, трошки вже виходить за рамки якогось здорового глузду, у нас справді дуже багато зараз почали говорити про вибори. І якщо ви думаєте, що це перший раз, то ви просто трошки пропустили, в принципі, всі останні 20 років української політики і особливо останні 5 років. Коли ми обралися в Верховну Раду 9-го скликання в 2019 році, то приблизно через пару місяців почали говорити про дострокові вибори. Навіть виходили цілі новини, такі заголовки, що все, Зеленський завтра, післязавтра, післязавтра розпускає Верховну Раду.
І це було кожен рік. Ну, тобто, навіть, пробачте, кожні півроку Зеленський чи хтось там на Банковій має хитрий план, який злили в ЗМІ, і ось-ось він розпускає цей парламент. Це, відверто говорячи, був bullshit для того, щоб, ну, трошки тримати під контролем «Слугу народу», яка на той момент розлазилась. Але, ну, певні такі думки справді колись були, і це було прям початок 2012 року, ще коли Андрюха Богдан був головою Офісу президента. Потім рейтинг «Слуги народу» почав падати, і потім влада побачила свій результат на місцевих виборів, і про дострокові вибори справді забули до, на жаль, початку повномасштабної війни. Як ви пам'ятаєте, вже на початку повномасштабної війни справді весь рейтинг влади, зокрема і Зеленського, він дуже взлетів, і, відповідно, тоді почали говорити, що якщо буде оце закінчення війни за 2-3 тижні, то, відповідно, одразу були би вибори. І такі новини теж з'являлися, і потім придумували, яким чином Зеленський може розпустити Раду і все таке. Але, на жаль, сталося те, що війна досі триває, і тому, звичайно, про ніякі вибори ніхто не говорить. Тут маленький нюанс, який ви багато чули, але справді Конституція забороняє проведення виборів, і справді це більш деталізовано в Конституції щодо парламенту, але за моєю, чесно говорячи, фаховою думкою, як і багатьох людей, які розбираються в Конституції, ми їх називаємо таким важким словом, як конституціоналісти, але тим не менш це справді заборонено і щодо виборів президента. Але тим не менш, про оці можливі вибори так чи інакше зливалось багато інформації. Приїжджав якийсь депутат з Європарламенту або сенатор, щось говорив дуже-дуже-дуже так не прямо щодо виборів, і одразу виходило з головки, що ось від нас вимагають вибори, Захід на нас тисне і все таке, і обов'язково будуть вибори. Навіть потім вже оголошувались конкретні дати, це 31 березня 2024 року, але тут відверто сказати, були певні думки у влади про ведення виборів для того, щоб оцю вибити карту русні щодо того, що у нас сплив президентський термін, що, чесно говорячи, повний теж bullshit, і, звичайно, ніхто з русні не зміг цю історію розкатати. Але В той момент я підтверджую, що були думки щодо проведення виборів. Від них відмовились. Далі у нас насправді начебто тема виборів затихла, вже виходив президент, робив звернення, спочатку у своєму цьому вечірньому зверненні, який він робить кожен день, потім в парламенті, що все, виборів не буде, і начебто воно все затихло, всі заспокоїлись. Поки не прийшов Трамп. Відповідно, як ви знаєте, почались багато дуже дивних речей і заяв, і вона одна із них, що те, що Зеленський начебто за думкою Трампа на той момент був диктатором, сподіваюсь, він вже змінив свою думку, і що обов'язково потрібні вибори. Цю ж історію підтримало багато не дуже позитивно налаштованих до нас людей біля того ж самого Трампа, в тому числі активний тут Ілон Маск, він багато постив, не буду навіть показувати всі його пости в Твіттері, він же X, але, ну, відверто говорячи, вони почали про це заявляти. Ось тут я трошки відійду назад і хочу одразу спростувати цю історію щодо Захід вимагає від нас виборів. Ні. Ну от справді, повірте, я достатньо багато спілкуюся з нашими іноземними колегами, включаючи американців, не вимагає. Ну, типу, це все байки, які нав'язували, а конкретно ці заяви, мені чомусь здається, це більше був, ну, скажімо, певний примус до діалогу, який ми потім побачили, в тому числі в Саудівській Аравії, з боку американських колег, ніж справжнє бажання провести виборів. Але справді ця вся новина і бульбашка пішла до того, що вже іноземні СМІ, зокрема і Reuters, і Politico, почали писати про те, що, ну, все, ось одна із умов взагалі продовження будь-якої підтримки США України – це так чи інакше проведення виборів, що теж неправда, відверто говорячи. Ну і закінчуючи цей авангард істерії щодо виборів, це чомусь стала стаття в Політику, яка, ну, відверто говорячи, написана максимально фігово. І, як сказали колеги з «Української правди», якщо б ця стаття виходила в «Українській правді», вони б її ніколи не випустили, тому що там якісь і анонімні джерела посилаються на те, що хтось з політиків українських їздив і говорив про вибори. От як політик, який теж їздить і теж говорить з багатьма колегами іноземними на різні речі, я вам запевняю, що отак прямо ніхто ніколи про вибори не говорить. Ну, тобто, адекватно спитають, ви взагалі, ну, там, Думали б колись би змінити законодавство? І закінчуючи всю істерію з виборами, стала чомусь стаття в Політику, які почали говорити, що начебто українські політики їздять і тайно розмовляють з командою Трампа про вибори, що, відверто говорячи, по-перше, стаття дуже неякісна, в «Українській правді» вона справді ніколи би не вийшла, просто тому що купа незрозумілих там речей. По-друге, ну от як теж колега, який політики теж їздить і розмовляє з іноземними представниками, ну, <laughs> не говорить ніхто не так прямо там про вибори. Ну, тобто, адекватно завжди питали, народ, ви там думаєте, законодавство трошки післявоєнне виборче змінювати, ну, вам треба це заздалегідь продумати на всяк випадок, щоб у нас було. Але це нормальне питання, воно ніяк не говорить про те, треба терміново провести вибори. Тому я статтю прочитав, спілкувався з деякими фігурантами цієї статті, ну, справді, мені здається, Політику, ну, прям зовсім-зовсім не ті акценти зробили, а чомусь у нас вона стала популярна. І от на цьому моменті, коли, напевно, ви зрозуміли моє відношення до вірогідності, щонайменш в найближчий час провести вибори, я дуже хочу от справді тут з вами поділитися, чому, мені здається, у нас постійно виникає така істерія і чому ми хочемо постійно говорити про ці вибори. Тому що справді, от якщо б я б не був би всередині, я би подивився б на це і подумав, що у нас почалась якась підготовка. По-перше, ну, деякі дуже дивні люди почали викуповувати рекламу зовнішню. Ми робили це, відверто говорячи, кожен рік, і в тому числі і в цьому році. Особливо <laughs> це дуже смішно, тому що в першу чергу це роблять місцеві політики і депутати, які чомусь, на відміну від нас, депутатів Верховної Ради, міністрів і представників інших вищих органів влади, знають конкретну дату виборів. Правда, кожен рік у них нова дата, але вони всі готуються. По-друге, я бачу справді дуже велику кількість якоїсь такої джинси, яка з'являється на різних телеграм-каналах, на різних медіа, на різних ютубах. Деякі колеги почали свій ютуб-канал, пробачте, в тому числі і я, але повірте, ну, от ніяк це не пов'язано з вибором, від слова зовсім. З можливістю моєї освоїти StreamYard так пов'язано, з виборами ні. Ну і останнє, це цю тему так чи інакше почали активно качати іноземні ЗМІ, тому що Трамп заявив, тут говорять, і от пішов такий незворотній процес, коли всі починають про це говорити і саме запевнюватись в тому, що в найближчий час будуть вибори.
Тому зовнішньо воно вам може так виглядати. Але зараз я розповім, чому це не так. Але перед тим, як ми перейдемо до головної теми, чому виборів в найближчий час, напевно, не треба очікувати, я ще хочу буквально декілька моментів, вони просто важливі для розуміння контексту. Перше, ми справді нація, яка дуже любить політику. На відміну від багатьох країн світу, ми прям слідкуємо, у нас політичні ток-шоу іноді популярніші, ніж за достатньо відомі футбольні матчі. Чому так, не знаю, але це сталося вже починаючи з помаранчевої революції. Коротше, ми любимо поговорити про політику, і коли дуже довго немає чогось політичного, а слава Богу, не було на початку повномасштабної війни так точно, ну, трошки народ заскучав, тому всі захотіли поговорити про політику. Журналісти, політики, експерти, політологи, які залишились дуже довго без зарплати, і, відповідно, тому і почались ці розмови. Друге, і це теж дуже важливий фактор, який, напевно, не всі зрозуміють, дивіться, депутатів, особливо від влади, треба якось стимулювати голосувати. Відверто говорячи, дуже часто за абсолютною діч, і тому їх постійно лякають, що ось-ось будуть вибори, і якщо ви не будете голосувати так, як просить Зеленський чи Єрмак, ну, відповідно, вас нікуди не візьмуть. Погана новина для них, що навіть якщо будуть голосувати, все одно нікого не візьмуть, але це, ну, справді такий варіант, яким, ну, досі достатньо довго стимулювали колег все ж таки не йти проти Офісу президента. Ну, відверто говорячи, враховуючи, що останні декілька разів теж голосували повну корупційну фігню, то мені здається, що воно і досі трошки працює. Третє – це партійні ячейки. Їх треба постійно тримати в напрузі багатьом політикам, і тому вони їздять по країні і розповідають, що ось скоро будуть вибори, тому ви готуйтесь обов'язково за мене, агітуйте, створюйте сітки агітаторів, ну і всю цю підготовчу програму, яка, ну, відповідно, необхідна для виборів з цими політичними частинами партії, особливо більш, скажімо, консервативних, то от, ну, воно відбувається постійно. Ну, плюс це можливість від них отримати додаткові гроші на партійне будівництво, чим деякі колеги теж не дуже, м'яко говорячи, уникають таких підходів. Ну і останнє, тут вже до нас, політиків, ну, нам треба про щось говорити. Тому багато колег, коли їм немає про що говорити, вони починають розмови про вибори. І, ну, відверто говорю, що в мене не було жодного дня, щоб мене хтось із колег не спитав, так що будуть вибори. Я завжди відповідаю, що будуть, просто питання в якому році, і поки ніхто не знає про це. Так ось, Ми якраз тут і переходимо до головного питання, коли вибори. Відповідь ви почули на початку нашого ефіру, я ще раз кажу, не знаю, ніхто не знає. Якщо вам хтось говорить, що знає, він бреше. Але тут треба розуміти декілька речей. Вибори до закінчення воєнного стану просто неможливі. Забудьте. По багатьом причинам, починаючи з того, що вони зриваються тим, що взлітає десь міг, і просто у вас йде всі вибори під скасування. Друге. Виборче законодавство, яке зараз існує, нереально примінити після виборів. Ну, просто тому, що це про відкриті регіональні списки, які, на жаль, не дуже зараз можуть застосуватися, особливо після закінчення війни. Тому нам доведеться, як парламенту, змінювати це законодавство. Чи воно напрацьоване? Ніфіга не напрацьоване, навіть конь не валявся. Чи готове ЦВК хоч якось щось запропонувати? Ну, щось вони готують, але теж, повірте, там ще багато роботи. Чи буде парламент приймати це швидко? Ну, це от якраз той рідкий випадок, коли кожен народний депутат буде думати про себе, а не про офіс президента, чи що там Єрмак кричить їм в трубку, чи що мій друг Мотовиловець пише в чат фракції. Тому, ну, це не буде швидко, а парламент – це не тільки «Слуги народу», там ще багато фракцій, і мажоритарників, і позафракційних. Коротше, це достатньо довгий процес, до якого треба підійти. Ну і останнє, це, мені здається, зрозуміло, інфраструктура. У нас купа людей, які тимчасово переміщені, в тому числі з мого рідного Маріуполя, величезна кількість людей за кордоном. Наші консульства просто нереально підготувати за короткий час, і як взагалі вони будуть голосувати, ті люди, які за кордоном, це питання з великою зірочкою. Я одразу скажу, я не вірю в всі ці чутки, про які розповідають голосування через Дію, пошту і все таке. Пробачте, воно в нормальних країнах не працює. Вон Каліфорнія тому приклад на цих виборів. Вони десь під місяць не могли порахувати два округи. В випадку України з нашими ризиками кібератак і взагалі вірогідності втручання виборів навіть не з боку українців, а з боку ворогів, ну, це не те, що мало реально, я думаю, що дорівнює приблизно вірогідності 0. Ну і останнє, це найголовніше, це питання війни. Воно йде на багато складових, починаючи від того, як будуть голосувати люди, які на фронті, що до цього повинна бути демобілізація, питання кордонів, ну і закінчуючи, відверто говорячи, безпекою.
І тут я хочу закінчити на одному моменті, який теж я достатньо чую, що ця влада втратить рейтинг, підніме рейтинг, коротше, що вони будуть триматися і не будуть проводити вибори. Ось це теж не та штука, в яку я вірю. Ні, вибори обов'язково відбудуться і, відверто говорячи, вони потрібні. Я переконаний вже на досвіді як мінімум двох скликань, що владу треба міняти постійно, хоча б методом демократичного переобрання. Це, по-перше, стимулює її бути відповідальними перед виборцями, друге, не купувати ядерний мотлах в Болгарії чи скидати сотні мільйонів за наш з вами рахунок на свої телеканали. Ну, а третє, це просто так, як працює демократичне суспільство. Враховуючи, що в Україні немає великого вибору, і ми в будь-якому разі будемо прямувати до Європейського Союзу, ну, це буде очевидно, що умови проведення виборів. І тому я не думаю, що хтось з влади при всіх цих повноваженнях, там заяв про надзвичайний великий вплив Офісу президента і всіх інших чудових людей, ну, у них не буде можливості, відверто говорячи, це дуже довго відтягнути від умовного закінчення війни. Але проблема в тому, що так само, як ніхто не знає, коли будуть вибори, то все це починається з іншого питання, коли закінчиться війна. Я, як ви знаєте, невеликий оптиміст щодо прогнозів в цьому плані і не дуже поділяю захоплення щодо оптимістичних розрахунків, хоча буду дуже так само радий помилитися. Але, ну, це, я думаю, що достатньо довгий процес, тому що після цього ще є певна підготовча робота. Це все, що я вам хотів сказати про вибори. Я сподіваюся, що це допоможе вам наступного разу, коли ви чуєте якийсь прогноз, читаєте якусь статтю, особливо коли читаєте іноземні статті, які, повірте мені, як людина, яка дуже часто тут дає інтерв'ю, базуються на тих самих наших українських політиках і експертах, трошки скептично поглянути на тему виборів і не забувати про те, що, дай Бог, щоб це була наша найбільша проблема після перемоги. Але для цього спочатку треба її досягнути, і саме тому ми будемо і далі слідкувати, щоб всі наші гроші йшли на якраз цілі перемоги, а не канали і багато чого іншого, що ви скоро побачите в наших ефірах. Ну, а з вами був Ярослав Железняк. Я веду канал «Залізний нардеп». Дякую за те, що дивитесь, підписуйтесь, коментуйте, можете написати в коментарі, що ви з цим не згодні, можете написати інший прогноз, можете написати, до речі, посилання, де ви бачили якогось блогера чи мого колегу, який вже сказав конкретну дату виборів. І я сподіваюся, що це відео було вам корисно. До побачення.